І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Зубу. Зараз я відкрию два ящика. У мене тут два інших ящика ще не відкритих, типу я їх ще не можу відкрити. Так, получаю улучшаловку на молі. Так, далі сорок монеток. Небагато, але давайте попробуємо сбросить. Больше не показувати. Ми це були читали. Давайте ще раз попробуємо. Ну, це вийшло трошки менше. Вийшло вже тридцять дев'ять монеток. Щоб ще раз збросити, треба два кристали потратити. Ну, це трошки багато. Може, тих кристалів навіть кудись треба буде. Так, далі відкриваю ящик. Так, улучшаловка на Брюса. І сорок дві монетки. Так, ну я не хочу збросувати, бо я думаю, там буде трошки невигідно. Так, давайте я розблокірую. І вже на другий раз я відкрию, скоріше всього, ці два ящика. Так, ну тут ще в мене є два ящика, це вже простих. Тут в мене улучшаловка на Брюса. І, скоріше всього, дванадцять, ні, сім монеток. Так, взять добичу. І відкрию ще останній. Так, улучшаловка на молі. І сім монеток. Ну, все, в принципі. Так, подивлюся, що там в почті. Так, скоріше всього, ні, там нічого такого цікавого немає. Так, куди я би зайшов? Скоріше всього, я би улучшив самого Брюса, якщо мені дадуть якось. Так, тепер можна улучшать показатели оружия. Давайте попробуем. Ну, давай. Улучшая очки навыка для оружия, вы каждый раз получаете одно очко. Изменять их можно как угодно. Давайте повесим первый атрибут. Так. Для этого оружия нужно больше очков атрибутов. Типа, в мене очків атрибутів вообще нема. Так, надеть. Значить, скоріше всього, треба улучшити, щоб було очко. Так, є бомба очки. Так, далі очко дробовик. І давайте тепер зараз попробуємо. Так. Типа тепер можна тут з коп'є, типу, улучшувати. І можна улучшити бомбу і дробовик. Так, давайте я тут подивлюся, що можна улучшити по бомбі. Скоріше всього, це тільки Брюса. Так. Но бомба увеличивает расстояние, на которое враги отталкиваются при атаке.
Так, расширяет область поражения при атаке оружием. Ага. Ну, в принципі, можна дальність поставити. Тому що дальність для бомби трошки добре би було. Так, далі. Для дробовика. Ускорение перезарядки, скорость, повышает скорость снаряда, выпускаемого оружием. Ну, давайте так і я його і прокачаю. Ну, в принципі, це, скоріше всього, все. Тут ще, звісно, можна улучшити. Давайте я і це зроблю, щоб ще трошки улучшити самого, самої гранати. І почнемо грати. Скоріше всього, із-за цього персонажа. Так, далі, що би я поставив, в принципі, давайте отбрасування. Хоча ускорення перезарядки це теж трошки полезно. Буде скоріше, в принципі, вже заряджатися сама граната, щоб її вкинути. Так, давайте я його виберу. Зараз пограю з самим персонажем Брюсом. Постараємося виграти. Так, в бой. Загрузочка, почекаємо чуть-чуть. Постараємося сьогодні зайняти топ один. Так, стандартний. Так, забираю я гранату. Хоча там є трошки інша граната, серебряна, вона мені здається так лучше. Ну, не то, що здається, так і воно і є. Так. Поки що перезарядка не лучша. Це, скоріше всього, боти грають. Так, мінус. Так, ще один мінус. Чесно, Брюс мені щось трошки лучше понравився, як та персонажка Молі. Хоча всі персонажі по-своєму прикольні. В когось прикольні навіть таке вміння, в когось інше. Так що таке, такі от справи. Так, ну поки що дальність не більша, тому що ми його ще повністю так не прокачали. Так, я туди щось не можу попасти, чи можу? Скоріше всього, можу. Так, можу. Так. Все, мінус. Я надіюсь, цього разу я виграю.
Хотілося б, звісно, щоб я виграв, в принципі, але це як вийде, коротше. Так, вже зона зменшується. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Я от не знаю, чи хтось в кущах є. Опа. Мінус. Так, аптечку используем. І все, я виграв. Дуже добре. Победа. Топ один. Так, от такі, така от анімація, в принципі. Ну, прикольно. Я вже давно як не займав топ один. События королева выпускного бала, набранные очки. Так, участвуйте в событии, получите эти награды. Ага, якесь нове событие, в принципі, я так зрозумів. Ну, а може, це і не нове. Я не знаю. Так. Ви топ один, в принципі, зайняли. Так, событие якесь. Так, я думаю, там в лобі можна подивитися на то событие. Я получив ящик. Так, вот новое событие. Так, событие королевы выпускного бала, побеждайте других игроков и получайте очки. Так, бронзовый ящик, бронзовый ресурс, приятный ежедневный приз. Он даже может содержать какой-то предмет. Ага, ну, зрозуміло, в принципі. Ну, давайте, в принципі, не буду я грати в це событие. Давайте я зайду в бой. Почну дальше. Так, ячейки для, ящ- для ящиков заполнены. Вы не, смо- не можете получить новые ящики. Все равно в бой. Нічого страшного. Можна без цього обійтися поки що. Там в мене місця немає, але нічого такого страшного. Так. Зараз, в принципі, от бачу гранату, давайте її візьму. Так. Оцей хамелеон, скоріше всього, дуже аж похожий на Леона з Brawl Stars. От сам, самим навиком.
Постараюся це відео зняти на двадцять три двадцять п'ять минут. Я думаю, це добре буде. От знаєте, що нове я щось таке вспоров, що ні до чого було. Ну ладно. Вже як є, так є. Так, я бачу, в принципі, тут, я так поняв, щось ще якесь додавалося мені на це событие. Я хоча грав це событие, но я тоді, коли знімав це вже событие, то в мене щось відео не знялося. От тоді, як іменно колись заходив в магазин. Тоді, коли перший, перший взгляд був ігри, от така сама в мене штука була. Так от, в мене було цих енергетиків три, тепер в мене один. Дуже добре, що хоч лишився ще один, щоб пограти це событие. То що от, що сталося так. Ну, зараз от вже почнемо грати. Того, що коли я от був на цьому событии, в мене щось автоматично нажалось в магазин. А в мене, якщо тільки заходив в магазин, то в мене щось, коли записую відео, то вибиває просто. Не знаю, чому так вийшло, ну, якось так. Але чому вийшло, в принципі? Ну, тут понятно чому. То, коротше, таке. То давайте я попробую хоч один раз зіграти, бо в мене більше енергетиків немає. Ой, лучше тікаю. От, та блін, ні, ні. Та що, та блін. Е, пограв, коротше. Коротше, пограв. Тепер точно вже не пограв це событие. Ну, коротше, якось так, трошки фігово стало. Ну, я старався якось хоч. Так, сыграть снова, ну там у мене, звісно, енергетиків немає. На самий, в принципі, енергетик треба чекати два часа п'ятдесят чотири минути, це трошки багатенько. Я за це время вже можу зіграти якийсь ще режим обичний, так що давайте в бой. Зіграємо, загрузочка. Почекаємо. Скоріше всього, я постараюся зняти це відео на двадцять три минути. Так, це бот.
Так, хоч аптечка випала з коп'єм. Хоча там є лучше коп'є наверху. Так. Все, мінус. Так. Ну, все обычного качества. Так, используем аптечку. Я что, случайно две аптечки использовал? Так і є. Е, як є, так є вже. Алло, це що таке було? Я даже не знаю. Так, біжимо лучше. Даже від того біжимо. Бо хто його знає, що це в нас чекатиме. Так. Хтось взагалі носить арбалет, а я його не можу взяти. Ну, якось так. Я хоч надіюся на топ п'ять зайняти, бо я бачу які такі ігроки, що це капець. Якщо я, звісно, займу. Та чого до мене тільки лізуть? Ну все, мені капець.
Від такого всього я от зайняв був топ шість. Ну, коротше, якось так. В меню заходжу. Давайте я там заберу якусь награду в прогресі. Забираю двісті п'ятдесят монеток, п'ять кристалів. Одне, в принципі, прокачка молі, десять кристалів, триста монеток. І далі бронзовий ящик. Так, прокачка Брюса і сорок один монеток. Ну, нормально, взять добичу. В принципі, зараз ще візьмемо тут п'ять кристалів. Ну і, в принципі, я надіюся, ще пройду хоч одну катку ще. І на це, я надіюсь, буду закінчувати відео. Так що давайте нажимаю. Так, чекаю. Ух, на силу. А це що таке, міни? Скоріше всього, да. Це міни самого цього персонажа. Скоріше всього, це уміння її таке. Може, це відео буде даже бистріше, може менше даже двадцяти минут буде. Я не знаю. Так, якийсь персонаж, якого я перший раз бачу. Ну, скоріше всього, я його бачу, але це с-, походу скін. Може таке бути. Опа. Дуже добре.
Не дуже добре. Вийшло трошки погано. Я думаю, можна так зіграти ще одну катку. І на це можна і закінчити. Так що давайте я таки зроблю ще раз. Іграти що. Ну і в принципі, на це я буду вже точно вже закінчувати. Так, в принципі, серебряний дробаш. Коп'є просте. От бачу бронзове коп'є. І бронзова граната. Ну, скоріше всього, це бронзова граната. Ну, коп'є, походу, точно бронзове. Ну, я не знаю. Я ще поки не розібрався. Так, більш, поки що нікого не бачу. Топ дванадцять. Бачу, когось вбили вже. А, сховався. Ну, я поняв. Дуже хитро зроблено. Це ще знаєте, який персонаж, який невидимкою робиться. Так.
Так, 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 давайте я візьму коп'є серебряне. Хоч якось витримаю. У мене не так багато Х П. Ну і все, в принципі, так як я йду, надіявся і так я поняв. Не зайняв я топ один. Хоч постарався я, старався якось. Ну і вбив мене хамелеон. Це дуже, я б сказав, читерський персонаж. Так що, в принципі, так. Ну, топ, топ чотири теж нормально. Ну, все, в принципі. Так, там, я думаю, улучшати я поки що нікого не буду. Так що поки що все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.